Всіх вітаю на своєму каналі. І знову повертаємося до справи Ірини Фаріон. Багато людей, слухаючи звинувачення прокуратури, відмічають про те, що є багато неспівпадінь, несостиковок у звинуваченні. Так? Давайте подивимося, чи це дійсно той хлопець, який стріляв у Ірину Фаріон, чи це дійсно є кілер? Ну, я вам скажу, що реалізатором цього вбивства була людина <clears throat> більш професійна, професіонал. Це могла бути людина силових структур. Це справа по дураку, і реалізував це вбивство саме людина, або це була військова, або це людина силових структур. Я не думаю, що цей хлопець був саме кілером, розумієте? Тому що тут йде по дураку. Ця справа йде по дураку. Кошти замішані, дуже великі кошти і агресія. В майбутньому є всі шанси досить активно. Це планувалося, звичайно, це успішний. Ви знаєте, той, хто здійснив цю агресію, ось, да, карта агресії, той, хто спланував за кошти, той, хто виконував агресивні дії, той уже давно пішов. Все зрозуміло. І це людина досить в військовій справі досить досвідчена. Це не юнак. Я не скажу, що це юнак. Дивіться, і паж тут взагалі не випав паж. А юнак, той, якого судять, це паж. А той, хто дійсно здійснював цю агресію, да, він успішно, дивіться, успішно покинув територію України. Він уже пішов до інших берегів. Він пішов, він виїхав з України. Цей план, це план. Досить успішний план. Ні, цей хлопець не, я думаю, що він не виконавець. Тут карти чітко сказали, що він не виконавець. Далі давайте подивимося таке питання. Чому був вибраний саме цей хлопчик? Чому був вибраний саме він?
Ви знаєте, потрібна була реалізація, успішна реалізація в захисту за кошти. Успішна. Треба було успішно щось захистити серед людей. Ну, тут є велика таємниця, звичайно. Чому саме його вибрали, це таємниця, але ця таємниця пов'язана саме із тим, щоб зробити все можливе, застосувати всі можливі, задіяти все можливе для того, щоб захистити. Були великі страхи у захисті. Справедливе рішення, було бажання. Ну, ви знаєте, гроші дуже великі тут прокрутилися, дуже великі кошти, є велике бажання. Прикладуть всі можливі засоби для того, щоб вирішити це питання по справедливості. Взагалі не зрозуміло нічого. Для того, щоб щось офіційно проголосити. Для того, щоб зробити офіційну заяву, що правосуддя досить вміло, професійно працює, захищає, реалізує стабільність в нашому домі. Тобто, ну, чому саме на цього хлопчика? Тому що я так розумію, що треба було давати якісь позитивні результати, показувати професіоналізм наших ну, органів, да, нашого закону, професіоналізм. Але тут є таємниця. Тут є дуже велика таємниця. І розумієте, в тому, що його саме призначили, тут дивіться, які кошти прокрутилися. Тут дуже великі кошти прокрутилися. Можливо, цей хлопець навіть взяв, ну, домовлено з ним було за те, що він візьме великі кошти для того, щоб про нього заявили. Що давай ми тебе, на тобі кошти, давай ми тебе оголосимо, але в тебе буде дуже сильний захист, дуже сильний, так? Зробимо все можливе для того, щоб тебе захистити в юстиції. Да? Захистити. Тому що, розумієте, там дуже багато несостиковок, і це діло із-за несостиковок, воно розвалиться. Тобто в тебе досить буде сильний захист. Там же дійсно батько найняв начебто досить професійного адвоката, досить сильного професійного адвоката. Але це було, так, була така домовленість із цим хлопчиком, що ми тебе проголошуємо, ми тебе захищаємо, так, можливо, розвалюємо цю справу.
Все йде по ілюзії. Бачите, реалізація потім буде йти повільно, це ілюзія, це і заходить в тупік. Тобто ми через досить сильний професійний захист ми зможемо винести справедливе рішення, ну, про те, що ти не винен. Тобто гарантуємо тобі успіх. Розумієте, ми пообіцяли, що давай ми тебе оголосимо. Це зарані, але вбивця вже давно за кордоном, я вам скажу. Вбивця давно за кордоном. Не можна навіть не сумніватися. Там був професіонал. Людина, яка пов'язана або з силовими структурами, або військовий, або дійсно людина, яка займалася, ну, досить, досить вправно вміє ось, володіти саме зброєю. Для чогось він був використаний. Цей хлопець для чогось був використаний. Швидше всього, щоб оголосити про швидке ось розслідування, да? Для того, щоб відволікти увагу, для того, щоб цей професійний кілер міг покинути територію України. Давайте подивимося, чи зможе, чи обдурять, чи не обдурять, чи зможе його оцей ось адвокат відмазати, від, як то кажуть, да, відмазати, чи зможуть розвалити оцю справу і зробити його невинним, цього хлопця. Давайте подивимося. Буде відмовлено від успіху. Знаєте, вже визначилися, по цій справі вже визначилися, буде якась відмова. Відмова від зупинки. Це успішний проєкт. Розвернуть по дураку. Можливо, зупинять. Розвернуть зовсім і по-іншому. Ви знаєте, коли цей хлопець погоджувався на оцю співпрацю, то тут уже були закладені ризики, розумієте? Вони вже були закладені в цю справу. З цим визначилися давно. І тут, значить, дивіться, тут іде відмова і повна зупинка від роботи, від активної причому роботи. Ну, тут, можливо, це, знаєте, розверне цю всю ситуацію адвокат, швидше всього. Дивіться, буде досить активна, проривна, переможна робота в плані. Буде висвітлено якусь інформацію. Влада буде виходити з певними заявами.
Буде реалізовано, ви знаєте, якусь ідею досить переможну, досить таку проривну, досить успішну роботу. Буде прийнято рішення по реалізації бажання влади. Ви знаєте, тут що може, домовлялися про одне, але може змінитися ситуація абсолютно по-іншому. Чому? Тому що в цю всю історію може втрутитися влада із своїми бажаннями. Із своїми бажаннями. Розумієте? А бажання які можуть бути? Зробити винним. Раз погодився, то ми його зробимо винним, раз він погодився. Отут досить ось де переломний момент може статися у цій справі. Коли цього хлопця умовляли, да, можливо, він самостійно приймав це рішення, ну, 18 років хлопцю, він ще не може наскільки реалістично і наперед, да, продумати ситуацію, що з ним, як його можуть розіграти. Можливо, цей хлопець дав свою згоду, розумієте? Але він погоджувався на одне, але може все розвернутися по дураку і втрутитися влада, яка захоче змінити це рішення, реалізацію цього рішення, так, і відмовити далі хлопцю, відмовитись від тих обіцянок, да, які йому хтось давав. Ось отут криється досить, і він може отримати досить болючий удар. Неочікувано. Неочікувано. Ну, знаєте, я вам скажу так. Я думаю, що спробують все-таки повісити на цього хлопця, повісити вбивство, а домовлялися спочатку, що він буде тільки відволікати, що він тільки візьме на себе, візьме, начебто погодиться, що він дійсно підозрюваний, що він дійсно підозрюваний. Далі захочуть все-таки розвернути ситуацію і дійсно зробити його вбивцею. І знову ж таки, отой досвідчений, досить досвідчений адвокат все-таки може нанести розгромний удар по ідеї влади зробити його козлом відпущення і зруйнувати задум влади, зробити того хлопця винним. Кілер виїхав. Ви знаєте, можливо, адвокату вдасться зруйнувати повністю Повністю ідею нашої влади, <clears throat> ідею зробити цього хлопця дійсно винним. Ось так би я сказала. Ну, подивимося, я вже робила розклад, де з самого початку там випадала така ж карта, карта повної руйнації. Тобто діло, оця справа, вона може взагалі розвалитися. І бажання влади зробити, і їх задум, і бажання може ну, повністю бути розваленим, скажімо так. В основі колоди у нас складена зброя, це поразка. Поразка, піде все не за планом, будуть зірвані певні домовленості якісь. Складеться ситуація, яка призведе до трансформації певної, да? Сильна трансформація, причому змінити ситуацію не зможуть, зайдуть в тупікову ситуацію і все піде по ілюзії. Знаєте, можливо, я допускаю таку можливість, що оцей ось адвокат, якого наняли, якщо він дійсно професіонал, то я думаю, що, можливо, він зможе зруйнувати все те, що зараз обвинувачення виставляють цьому хлопці. Бо звинувачення там дуже, дуже воно хитке. Там навіть, знаєте, пересічні люди задають питання, чому так активно цей хлопець палився, як кажуть, да? Тобто показував, що він там сидить, і, розумієте, навіть цю форму він виписав, да? По новій пошті отримав. Навіщо? Ну, я не розумію. Потім він її одягнув, потім він прийшов, сидів, так, знаєте, начебто оцією формою він до себе увагу приковував. Тобто він відволікав. Він відволікав. Він навіть, ви знаєте, його використали всліпу. Він навіть не розумів, за яку гру він отримував кошти. Я думаю, що навіть йому ж не скажуть, що ти відволікай там, бо кілер буде Фаріон убивати, а ти тут поотвлікай. Я думаю, що йому не сказали, він навіть не знав, в що він вляпувався. Розумієте? Але повісити така от нашої влади бажання і ідея повісити, да, от наша влада, вони дійсно хочуть на нього повісити. І розумієте, і тут Може бути повний розвал у влади, да, у цих ідеях і ілюзія, повна ілюзія і тупік. Вони можуть зайти в тупікову ситуацію. Ми подивимося, чим буде закінчуватися. Як, верніше, не закінчуватися, а як буде далі розвиватися ця ситуація. Будемо дивитися. Але ж знаєте, ми ж знаємо, як працюють наші правоохоронні органи, прокуратура, як за хотілками нашої влади можуть клепатися справи і ламатися долі людей. Оце, що, знаєте, те, що найстрашніше, то що країна наша скочується не в якийсь бандитизм. Ми не вибудовуємо правову якусь систему, правову державу, а ми скочуємося в бандитизм. Оце найстрашніше. Я не проти того, щоб кілер дійсно поніс заслужене покарання. Мені б хотілося дізнатися справжню причину вбивства Ірини Фаріон. Ось, але ми ж з вами паралельно розуміємо, що у нас винного можуть зробити будь-кого і будь-за що. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.